30 кілометрів черги та 20 тисяч вантажного авто у заторі. Так бастують поляки на кордоні з Україною вже майже тиждень, але і тут не обійшлося без російського сліду.
Я знаходжуся на перехідному границі Гребени-Рава на польській стороні. Стою тут вже четверті сутки пішли. Колейки ростуть сумасшедші. На даний час на нашому переході за Томашів Любельський. Це дуже далеко, більше 35 кілометрів звідси від мене. Я вже фактично, от якщо подивитися, оце є платка, і до мітингувальників звідси метрів 500. Тобто це вже недалеко є, але є люди, які стоять, допустимо, кілометр від мене, і їм сюди їхати, це буде 2,5 суток.
Самі страйки відбуваються на 3 пунктах пропуску. Суть будь-якого протесту – досягти своїх конкретних цілей, і це цілком логічно. Але із цим мітингом нелогічних моментів дуже багато. Наприклад, те, що жодна з вимог поляків не була передана українській стороні офіційно. Наступна нелогічність – одна з вимог, яка поширюється у ЗМІ, а саме повернути для українських перевізників практику дозволів, скасованих у рамках підписаної угоди з ЄС щодо лібералізації автомобільних перевезень. Це дозволить полякам позбутися конкурентів у вигляді українців. Нелогічність полягає у тому, що, блокуючи український кордон, домогтися вирішення цього питання не вийде, оскільки Україна не уповноважена це вирішити.
Не ми, не поляки цього зробити не можемо, бо це відмінила Європейська комісія. Вони звертаються не в ту сторону, де вони мали би звертатися.
Окрім того, як розповідає Петро, те, що йому озвучили поляки безпосередньо на кордоні, відрізняється від тих вимог, що були заявлені у ЗМІ.
За всіма іншими умовами, на даному переході я з ними був в перемовній групі, я ходив з ними, розмовляв особисто, то вони сказали так. Оті пункти, які вони написали на листі, трошки відрізняються.
У свою чергу величезних збитків за ці кілька днів протестів зазнала Україна.
Дуже багато товарів не доїжджає своєчасно.
Те, що відбувається на кордоні, обговорили навіть на рівні міністрів інфраструктури двох країн. Україна чітко дала зрозуміти свою позицію.
Ключове – жодні зміни чи скасування угоди про лібералізацію не обговорюються. У свою чергу Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури готове допомогти польським колегам вирішити ситуацію із блокуванням кордону.
У цій ситуації багато питань до самих протестувальників, але певну ясність у ситуацію внесла Асоціація міжнародних автомобільних перевізників України.
Страйкує лише одна з 4 польських асоціацій перевізників. Причому протестувальники – це водії вантажівок, які працювали на білоруському та російському ринках. Їх не підтримали інші асоціації, а польський уряд двічі звертався з проханням зупинити акцію.
Що маємо за підсумком? Вимоги польських протестувальників, які раніше працювали на РФ, не передані українській стороні. А на деякі з них Україна навіть не впливає. Самі протестувальники часто називають інші вимоги у той час, як Україна втрачає гроші, а люди по декілька діб стоять у чергах. Запитання: кому ж це вигідно?